Долучаємо до нашого етера Олексія Гончаренка. Це народний депутат України від Європейської солідарності. Пане Олексію, мої вітання! Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Дякуємо дуже, що долучилися, як завжди, в польових умовах, пане Олексію, запитаємо вас швиденько про найголовніше за останній час. Бачили всі на вихідних арейди ТЦК по різних місцях скупчення суспільства, Це і культурні центри, торгово-розважальні центри, місця проведення концертів і так далі. І бачив нещодавно ваш синхрон, так у одній соцмереж, де ви говорили про те, що не може бути мільйон українців поза законом, як наслідок не оновлення Іх даних у зв'язку із цим також пригадується ваш законопроєкт про збільшення терміну оновлення даних у ТЦК. Це було ще в червні цього року. Тоді, на жаль, або на краще не знаю, як розсудити, не підтримали цей законопроєкт. Отже, як ви відноситесь, пане Олексію, до того, що ми бачили в неділю та в суботу? Дивіться, ну це очевидно, нічого не додає Україні. Це відео, вже всі ці відео використовують російська пропаганда проти нас. Це вже йде по західних медіа. У нас повністю провалена мобілізаційна кампанія. Замість того, щоб зробити класну рекрутингову кампанію з акцентом на мотивацію людей, у нас все зроблено навпаки. У нас нема термінів служби. В нас люди не знають, скільки їм служити. В нас обманюють військових на грошове забезпечення. В нас не можуть запустити елементарні банальні інструменти, як, наприклад, іпотека. Щоб військовий, умовно кажучи, знав знала людина, що за два роки служби в армії через два роки людина виходить з квартири. Власно, це було б інше абсолютне відношення до, до, до всього. Все це є абсолютно провалено. Далі ТЦК бачить афіши. Правда, також якось цікаво бачить. а фішена Ельзи бачить, а 95-го кварталу щось не бачить, і далі починається оце це шоу, яке ми спостерігали. Думаю, що на виході з цього шоу мало чого ж я сумніваюся, що там після цього якась сильно посилилась мобілізація, але точно це посилилось розширування в суспільстві, піднімається градус напруги. А це все дуже погано. Взагалі, наша система ТЦК, вона дуже совкова. Ідея, що військові хто ти нам військові, які вміють бити ворога, замість того, щоб бити ворога, їх відправляють в ТЦК перекладати папірці і битися з власними громадянами. Ну це ну дурня, це точно неправильний шлях, і на жаль, замість того, щоб приймати рішення, повторюсь, які будуть стимулювати людей йти в військо. Такі рішення є, їх багато. І в нас 22-му році стояли черги в ТЦК. Замість цього все робиться, щоб тільки мені здається, якимось чином дискредитувати взагалі мобілізацію повністю. Тому мені дуже сумно на все це спостерігати і ніяких добрих наслідків це мати не буде. Це не про соціальну справедливість. А на жаль, я думаю, що це ще і про здирництво, тому що вже є різні там чутки ходять про те, кого з кого там скільки брали на місці. І так далі, тому це погана історія. Повторююсь, пане Олексію. Ще от голова фракції слуг народу Давид Арахамія, він ну так би мовити дуже агресивно коментував все, що відбувалося з приводу ТЦК, якраз коментуючи, де обурення деяких депутатів Європейської солідарності, які казали про те, що ну, взагалі то такі рейди можуть бути небезпечними для української культури. І потім зазначив Давид Арахамія, що мовляв. Він збирається і, взагалі, всі слуги народу поїдуть на фронт після того, як тільки всі депутати Європейської солідарності будуть на фронті. Можете щось відповісти пану Давиду Арахамі з цього приводу? Чувачі це виглядає як клоунада Якась ну от я тільки що вийшов засідання Верховної Ради, це взагалі та наша робота. Моя Давіда Арахамі. Давіда Арахамі не було зараз на засіданні парламенту. Я не знаю, де він був сьогодні. Було засідання парламенту. Ми декілька годин працювали. Там був спікер канадський в кінці засідання. Було 25 народних депутатів в сесійній залі, а, бо от там написано: да, точно в парламенті немає сенсу сидіти, в ті, можна з іншого місця працювати. Ну так я не знаю, може йому нема сенсу сидіти. Я на робочому місці щоб був. в п'ятницю. В нас, у нас в кінці засідання було десь 70-80 депутатів в парламенті. В середу, коли ми розглядали суперважливий податковий законопроект, на якому, до речі, виправили повну дурню. Влада хотіла підвищити ще й військові збіри з військових. А далі б ми казали, де ж мотивація для військових, правда. Так от ми це змогли там зупинити. Так там теж було 15 депутатів присутні. До mm -hmm. мене ну, якщо він говорить про те, хто там як поїде, то ті депутати, які на роботу не ходять, не голосують. То, а чого вони дійсно не їдуть на фронт? Ну тому що є різна робота. Якщо вони свою роботу не виконують, то хай не їдуть і виконують неважливу для держави роботу. Тому що ну я просто вважаю роботу народного депутата важливою. Якщо вони її такою не вважають своєю поведінкою, тим, що вони на засідання не ходять, вони це демонструють. Ну, то тоді дійсно, що вони роблять в Раді, хай кладуть мандати їдуть. Ну і ще з приводу роботи Верховної ради цього тижня. Як ви вбачаєте, які найважливіші документи мають бути прийняті? Що це за документи? Так ну і звісно, сьогодні, от в парламенті, був присутній, я, вибачте, я вас переб'ю на цьому тижні. Це було єдине засідання, ага. Більше... Ні на цьому, ні на наступному тижні засідання не планується А чому так? тому ніяких ну так спланований графік Верховної Ради. Це uh -huh. питання не до мене, це питання до більшості, яка з дивітера міг би розповісти. Як на мене, парламент міг би працювати і більше, і частіше. Uh -huh. Але маємо те, що маємо, і те, я так розумію, що сьогодні в нас засідання. Я називаю такі засідання, коли Верховна Рада виконує функції хора віровки. Ми співаємо гімн для закордонного гостя. Сьогодні в нас був спікер парламенту Канади. Дійсно, дуже важливий для нас партнер і важлива для нас країна. Ну але все таки мені здається, парламент України міг би забиратися частіше ніж приїжджають до нас закордонні гості. Пане Олексій, дуже також таке дискусійне питання економічного бронювання. Данило Гетьманцев казав, що начебто в 2024 році вже мають ухвалити відповідне рішення разом з тим, якщо е Дійсно, почути вас цей тиждень, наступний тиждень ніяких засідань не буде. Це означає, що протягом наступних двох тижнів ніякого економічного бронювання не буде. Правильно не, не ухвалять цього рішення. Нічого не буде протягом найближчих двох тижнів, тому що не буде засідань протягом найближчих двох тижнів. Що стосується економічного бронювання, якщо ідея в тому, щоб люди відкуплялися офіційно від служби, зробити війна для бідних, гасло втілити в життя вже в повній мірі. Це ганьба, катастрофа. Я категорично проти цього. Це не економічне бронювання. Це якось інакше треба називати. Що пропонуєте, пане Локсію? Я пропоную таке не приймати. Ага. Я пропоную. Я про законопроект, який передбачає дати право всім суб'єктам, ну всім взагалі компаніям українським дати можливість забронювати 30% своїх військовозобов'язаних, ага. якщо вони легально платять податки, не мають боргів. Люди легально працевлаштовані. 30% дати всім, якщо це компанії дуже потрібні, військово-промисловий комплекс, енергетика і так далі, ну на 100%. Але а чи, буде, всяку, він Алексій, чи буде він поставлений на розгляд? Пане Олексі, чи буде він поставлений на розгляд? Не знаю. Він в цьому в один з тих, як я бачу, от я вважаю, що це є економічне бронювання, тобто дати можливість економіці бронювати співробітників, щоб економіка могла далі працювати. Це правильний шлях. А якщо давайте створимо. Механізми, де можна буде просто внести гроші і, всі, і на всіх покласти, ну то я проти цього пане Олексій, ви також пригадували в контексті ну, цих механізмів мобілізації, які працюють і працювали на цьому тижні на вихідних. В принципі, ви сказали, що потрібно робити по-іншому. Є багато інших методів мобілізації населення. Можете тут більш детально, будь ласка. Так, да, безумовно, я це сказав. Головне, мало бути, ми маємо все зробити, щоб була добровільна мобілізація. І це можливо сьогодні. Я знаю багато багатових, які вже звільнилися, які готові були повернутися до служби, якщо б знали наскільки. Сьогодні вона, їм не дозволяють заключити контракт на півроку чи рік. Абсолютно цього немає. Треба запустити іпотеку. Треба розібратися з грошовими виплатами. А, треба повернути. Збільшити виплати для військових і на ротаціях, тому що 20 тисяч гривень під час ротації це нічого, це недостатньо і, і цих грошей недостатньо. І Якщо все це зробити, я впевнений, що знайдуться тисячі людей, які за таких умов, якщо будуть бачити до себе повагу, прийдуть служити. А гроші на все є в бюджеті, бюджеті по Росію? А впевнений, що в нас ну знаєте, якщо коли я кожен день дивлюся. На те 6 мільйонів доларів в квартирі крупи, 8 мільйонів гривень в руках фельдшера Смельницького і так далі. І так далі. Так я розумію, що грошей в країні купа. Просто питання, де вони лежать, і, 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 і куди вони йдуть? Почула, дякуємо дуже, що знайшли час вам. для нас, та наших глядачів Олексій Гончаренко, народний депутат України, європейська солідарність.